Нова партія FPV для знищення ворога. З Вінниці на передову воїнам 3-ї штурмової бригади передали 300 бойових пташок.
Від імені 3-ї штурмової бригади ми висловлюємо подяку гуманітарному штабу, який очолює Володимир Гройсман, за надану допомогу у вигляді 300 FPV-дронів. Наразі ці дрони будуть використовуватися для знищення живої сили, техніки противника, і це допоможе наблизити нашу перемогу.
Отримали захисники 10-дюймові дрони, які можуть нести до 4 кілограмів вибухівки та залежно від ваги скиду летіти на відстань до 20 кілометрів.
Я хотів би вам подякувати за вашу мужність, за ваш героїзм. І, знаєте, від імені всієї територіальної громади і міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу, який очолює Володимир Гройсман, хотів би побажати вам, щоб ви тільки досягали відповідних позитивних результатів по знищенню ворога. У вас там є такий девіз, що готові до будь-якого сценарію, так? То, наприклад, щоб ці дрони, вони саме забезпечили вам сценарій перемоги.
З початку повномасштабного вторгнення РФ безпека та оборона залишається одним із головних пріоритетів Вінницької міської ради. На постійній основі громада підтримує 63 військових формування.
Це і мавіки, і FPV-дрони, і лазні, сухі душі, термоси в зимовий період часу.
За допомогою цих коптерів оборонці виконуватимуть завдання на Харківському напрямку фронту. Світлана Ількова, Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.